Бажаю здоров'я. Е, Мій позивний "Хімік". Я головний сержант розвідувального взводу, рота розвідки, двадцять третя окрема механізована бригада. З двадцять третього на двадцять четверте лютого двадцять другого року я робив в нічну зміну, е, начальником зміни. От, е, були прильоти, і до нас на підприємство прилетіло три ракети. Ну, от. Після цього ми ходили ще, виконували чергування. І вже коли е, ворожі війська е, зайшли в наше місто, е, в мене з'явилася можливість е, виїхати і вивезти мою сім'ю, дружину і маленьку дитину е, сюди, вглиб України. Я довіз їх е, до Закарпатської області, е, посадив на потяг е, в- за кордон, а сам е, повернувся. Ну, спочатку я в Черкаській області якийсь час е, знаходився, бо там ще на е, окупованій території залишилась е, бабушка і мати моєї дружини. Ми домовились з перевізниками, вивезли їх е, навкруг через е, там, російську територію. В общем. От. Після цього е, знайшли квартиру в одному із міст України. Я їх там прийняв, адаптував. І коли вони вже були готові самостійно е, жити, я пішов у воєнкомат. От. Пройшов е, курс Б З В П, е, вивчився на, ну, п- отримав фах е, мехвод <laughs> Б М П. Е, От, і потім по, по розподіленню мене, ну, як там, приїхали покупці і забрали в двадцять третю. Е, Я спочатку був е, у розпорядженні командира, бо е, на той момент в нашій бригаді е, не було такої техніки, <laughs> на якій я мог би їздити. От. Там мені запропонували, бо в мене фізична форма нормальна і з дисципліною порядок, в, в наш е, підрозділ. Я погодився, захотів. В общем.
І з тих пір, в принципі, я в одному підрозділі, в одному взводі. Ну, тільки я спочатку був командиром відділення, потім, потім вже став головним сержантом взводу. Ну, боєздатність, підтримую боєздатність взводу, забезпечення, от, ну, а також бойові виходи, підтримка, організація, взаємодія з іншими підрозділами, всім, всім потрошку. Організовую. Це була серія виходів. На той момент це була локація Роботіна. От. І ми проводили, ну, навіть це була не, не розвідувальна діяльність, а ми тримали вогневі рубежі. Спочатку посадка так називалась. Там, ну, брав, приймали участь в прикритті штурмів. От, і тримали позиції, коли на нас йшли ворожі війська. От. Потім е, на посадки, де ми втримали е, атаку е, ворожих військ. Не дали їм нас не обійти, нічого, в общем, і знищили всіх. В принципі, за, за це і отримав, мабуть. Кожен для себе повинен зрозуміти, ну, зробити цей вибір. Е, Іти, я рахую, потрібно, тому що якщо не ми, то хто буде захищати нашу батьківщину? І боятися теж не треба. У кожного є можливість бути корисним тут. Це не обов'язково там бігати там на, на самій передовій лінії. Армія – це дуже велика структура. Тут допомогти може кожен і знайти себе, відкрити в собі якісь там якості, про котрі, може, навіть і не здогадувався. Я бачив багато людей, у яких там щось не вийшло, але в іншій сфері вони приносили користь і приносять і зараз.